Починали ми із тринадцяти тварин.
Тут більше вже чотирьохсот собак. З початком війни ми дуже багато евакуюємо собак із зони бойових дій, із нашого прикордоння дуже гучного.
Це із Руднівки. У нас є тварини-представники Донецького регіону і є у нас із Харківського туди напрямку. Левова частка нашої роботи йде на те, щоб знайти постійні джерела для надходження кормів.